Бджільництво. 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 Фух, ну і слово. Привіт, бджілки! Вітаю вас у нашому вулику. Сьогодні, попри всі незгоди, в нас огляд плюс розміру модельки Core X Z. І мій шлях з нею був непростим, тому всідайтеся, мені є що розповісти. І, до речі, одразу ткну вам ось сюди. Там відеоогляд не плюс моделі, але дуже багато речей тут такі самі. І я навіть не буду на них зациклювати, щоб не розтягувати хронометраж. Це включає в себе. Один. Підкапотний простір, який за виключенням розміру і пари особливостей однаковий зі звичайною моделькою. Hotend, це друге, який тут прям одне лице під капотом. І кінематика Core X Z, це три, що виконана двома лінійними направляючими, ось тут, двома ось тут, ну і моторами знизу, які тягають оце все. І ще насправді купа всього, але про це трохи згодом. Почнемо ж ми з вами з огляду самого принтеру. Зовні він це просто збільшена копія молодшої моделі і поставляється у відповідній коробці. Сама збірка принтера тривіальна, займає приблизно п'ятнадцять хвилин, плюс ще п'ятнадцять закладіть на автоматичні калібровки. По суті, вам треба прикрутити оцей портал на чотири гвинти, по два з кожної сторони, потім гвинтики для тримачу філаменту, встановити його і заправити пластик кукуху. І встановити оці направляючі теж по два гвинтика на кожну, тобто в сумі чотири. Після цього принтер вмикається, просить вас калібранути його, це ми дозволяємо, прив'язати до клауду Creality, це ми не дозволяємо, і зачекати. Ну, тут ми не вибираємо. Прив'язати до клауду я раджу не після розпаківки, а вже після всіх калібровок і тестів, що принтер їх проведе. Тоді кліпер на ньому буде працювати якось, ну, шустріше. До речі, про кліпер. З коробки тут фірмова версія Creality дає прикольний інтерфейс на екранчику, ось тут, і не дуже прикольний в вебі. Мій менеджер каже мені перестати рутувати принтери Creality з коробки, але я, ну, це його знову не втримався. У мене мікрофон піднімався весь цей відос, сподіваюсь, монтажер зробить рофл з цього. Так от, я не втримався і знову рутунув. Але давайте про це теж трохи пізніше. Зараз продовжимо дивитися зовнішність. Отже, голова тут ідентична до молодшої версії, має циліндричний нагрівач, а також три вентилятори. Менший, ось тут збоку, який охолоджує термобар'єр, і дві турбінки, одна спереду, друга позаду. Усе це добро підключено в плату розширення, яка докупи має три білих діода підсвітки, і оновлений відносно ка е ес е шлейф. Шлейф, що упаковано в круглий кабель і для надійності зафіксовано ось тут от кришечкою. Тут же з голови йде реверс Бауден, тобто тефлонова трубка до датчику філаменту, який закріплено на рухомій частині вісі Z тут позаду. Під час збірки ви цей шлейф разом з тефлоновою трубкою вставите ось сюди в голову. Тож, якщо у вас якісь проблеми з друком, перевірте, чи плотно сидять усі роз'єми. Кінематика. Тут новомодна Core X Z. В принципі, вона мені подобається, це однозначно краще традиційних бедслінгерів. Окремим поінтом відзначу зовнішність. У мене навіть в коментах люди писали, що це виглядає Набагато професійніше, ніж старі моделі. Бджоли! Тобто, друзі, я тут погоджуюсь. Усі рухомі частини тут прикриті таким красивим профілем спереду. Позаду ви знайдете, якщо глянете донизу, два мотори. Їх ще можна побачити при встановленні порталу, закріплені вони надійно і натяг на ременях теж класний. Якщо ви не шарите, короткий лікбез. Кожен з цих моторів має ремінь, що натягнутий хитрим чином. Таким, що мотор тягне голову по діагоналі. Причому кожен по своїй. Комбінуючи їх рухи, принтер здатен досить точно совати башкою. Ну, оце і усе. Переваги такої конструкції над класичною – відсутність lead screw, тобто ведучого болта, такої великої фігні, що зазвичай піднімає голову вгору. Це, теоретично принаймні, убезпечує нас від артефактів при русі Z, які по-розумному називають V F A – Vertical Fine Artifacts. Теоретично, бо той же К один, в якого стіл взагалі не рухається, ну, крім того, що вгору вниз, ці артефакти створював. Зараз перед вами тест на V F A з орки. І я вам пропоную судити самостійно, чи є вони, чи нема. На мою думку, результат більш ніж норм, і їх тут майже нема. Портал тут зварний, алюмінієвий, і це дуже класно додає жорсткості усій конструкції. Як, до речі, і добротна алюмінієва платформа отут знизу. Важить принтак аж ось стільки кілограм. Тепер до слона в посудній лавці. Розмір платформа тут аж тридцять на тридцять сантиметрів, що на шістдесят чотири сантиметри квадратні більше за стандартну розміром двадцять два на двадцять два. Для такого щастя Creality навіть впендюрили два NEMA сімнадцять мотори, один ось тут спереду, інший отут позаду, які тягають бед. Вони кажуть, що так виходить в два рази більше ньютон-метрів. Я кажу, що китайці люблять особливу маркетингову математику. Інфа для допитливих. Стіл насправді триста п'ятнадцять на триста п'ятнадцять міліметрів, але робоча зона саме триста на триста, або навіть двісті дев'яносто п'ять на двісті дев'яносто п'ять. Не знаю, навіщо вам ця інформація, живіть тепер з нею. Особливу математику я згадав, тому що мотори і ремені в них ідуть без втрат, а потужність двох моторів просто сумується. Я б сказав, що реалістично тут десь тридцять-сорок відсотків приросту потужності, що в принципі теж норм. Стіл стоїть на двох лінійних направляючих, на рейку грошей зажали, ну і Бог з ними. В будь-якому разі це краще, ніж колесики. Принаймні вони розведені досить широко, і люфт стола він хоч і є, і такий, коротше, присутній люфтик. Але при друці він ніяк не відзначається на якості моделі. Тільки не забувайте кожен раз після маніпуляцій з хотендом робити auto level. Якщо принтер без руту, то через self-test в налаштуваннях. Якщо з ним, то bed mesh calibrate в консоль. Ну і поки ми тут, встановлюючи принтер, переконайтесь, що йому є куди совати бедом, бо він досить так далеко назад заходить. Якщо поставити в упор до стіни, буде біда. Не знаю, чому з заводу це не можна врахувати в розмірі бази, але це вже питання до наших азійських друзів. Від цікавих технічних рішень до сумнівних. Як і на моделі з меншим принтбедом, датчик дому тут стоїть в лівому верхньому кутку. Ось тут. А це означає, що принтер кожного разу перед друком розматує вам добряче так пластик, коли їде додому, ось сюди вгору. Чуваки, це реально важко. Звісно ж, після того, як він це зробив і їде вниз друкувати, Оцей пластик весь назад на катушку не змотається, і це може аукнутись вам запутуванням прутка пластику. Щоб такого не сталося, китайці дають в комплект отаку лабудень, яка притискає філамент до катушки. Тут така пружиночка. Вона працює, але я б не сказав, що рішення на п'ятірочку. Уж надто janky це виглядає. З цікавого тут ще прошивка. Звісно, не сама по собі, а з рутом. На щастя, моя ревізія принтера, пропрацювавши всього півдня, запропонувала оновитися, і при цьому в ньому з'явився пункт root доступ, ну класика. Далі все по схемі, як в ось цьому відео. Після руту у вас буде доступ до сучасного і швидкого інтерфейсу Fluidd вкупі з усіма різними макросами, софтом для віддаленого керування принтером і всякими невеличкими плюшками, наприклад, підтримкою сторонніх веб-камер. Бо без цього підключити можна лише NebulaCam, яка супер як продукт, але не дуже супер в плані ціни. З іншої сторони, там майже не буде пердолінгу. Ну, все по класиці в Creality, тут я звик. ю ес бі-порт тут, до речі, один, знаходиться праворуч зі сторони тримача філаменту, ось тут біля мене. Та треба він рівно для того, щоб включити туди веб-камеру і забути. На щастя, все інше можна робити через Wi-Fi. Так як в мене є тепловізор, то цей блок буде присвячений йому. Люблю, блін, цю штуку. Отже, стіл гріється в принципі рівномірно, претензій не маю, тільки питання до лівого дальнього кутка. Він трошечки тепліше за усі інші, але тепліше то на градус два, а не прям десяток. Через великі роз'єми нагрів, звісно, трохи повільніше за менші моделі, але не те, щоб сильно відчутно. Як і в ві три Core X Z, він має і теплоізоляцію, і маленьку плату розширення знизу. Ну і чотири тензодатчики отут по краєчкам. Ця конструкція не те, щоб найкраща, але працює good enough, і якихось серйозних і системних проблем з прилипанням я не побачив. До того ж тут в комплекті йде пі і накладочка, текстурована, як я люблю, тут взагалі нуль претензій. Єдине, що нема окремих зон нагрівання, тобто навіть при друці маленької деталі, отакої, коптити ви будете всі дев'ятсот квадратних сантиметрів платформи. При роботі системи автовирівнювання тут двадцять п'ять точок, без якогось універсального Z-офсету, враховуючи тензодатчики, логічно, що його тут нема. Як логічно й те, що хотенд тут теж нам не показує нічого нового. В комплекті Unicorn сопло, гартоване з титановим горлом, мідним блоком холодної зони. Коротше, ми все і так з вами це бачили, коли розбирали два попередника на цьому каналі. Гріється норм, працює теж, тільки я вас молю, не забувайте надівати носок. Він захищає термістор від охолодження вентилятором. На своєму ка один сі я якось забув натягнути носок, і в мене після друку першого шару принтер стабільно і потужно крашився, кажучи, що хотенд перестав нагріватись. Фікситься за тридцять секунд, але, блін, це треба знати, така особливість. Ну і звісно, носок захищає хот від налипання пластикових шматків. Ну і поки ми не закінчили з залізом, скажу, що тут є вбудований ей ді екс ел триста сорок п'ять, він стоїть прямо на платі голови. Це, звісно, прикольно, але означає, що Input Shaper нормально працює тільки для вісі X, для вісі Y, тобто для беду він буде перевіряти лише опосередковано, через вібрацію самого фрейму. Такий варіант не ідеальний, але знову ж, він тут принаймні є. Чого тут точно нема, так це вбудованої камери, лідару, а також всіх інших плюшок ка один Max, дешевою версією якого цей принтер і являється. І зараз я вам поясню чому. Отримавши принтак, а я його забрав прямо з виставки Edit Expo, я швидко розумів, що китайці забули Зробити для нього профіль. Тобто, якщо ви скачаєте Creality Print і спробуєте знайти там ві три плюс, то в результаті отримаєте лише натуральну українську дулю. Пам'ятаєте, був тут такий жест? Я в дитинстві його показував. Причому навіть виконання цієї задачі з зірочкою, тобто скачка слайсеру прямо зі сторінки самого принтеру, проблему не вирішує. Альо, Creality, ви там як? Ладно, ми ж українці, ми звикли до страждань. Хоча в цьому разі стражданнями я це не назву. Щоб друкувати з кайфом, вам треба всього-навсього обрати в орці, обожнюю цей слайсер, ка один Max. Всі налаштування прямо з коробки підходять, беріть і друкуйте. Я так і робив. Це призводить до цікавого наслідку. Принтер друкує на швидкості більшої і значно дорожчої моделі, при цьому видаючи дуже пристойну якість друка. Шедевральною я її не назву, і ось чому. Давайте разом поглянемо на оцей тест від Autodesk. Тут майже нема проблем ні з обдувом пластику, ні з містками, ні з точністю, але з коробки погано тут з соплями. І думається мені, це якраз та різниця між ка один Max і цим соплом. Тобто довжину ретракта треба підкрутити. Це, до речі, пі ел а, якщо що. Ну як можна, давайте підкрутимо. Згідно свого ж відосу з калібровкою, посилання тут, йду в орку, обираю башенку соплів, друкую, дивлюсь на неї, а тут майже нема соплей. Оце так поворот, незрозуміло. Але факт, у тесті від орки ниток набагато менше, ніж в тесті від Autodesk. Можливо, справа саме в тому, що там дев'ять можливостей натягнути нитку, а у башти всього дві. І раз друкується норм, в принципі, то давайте трошки про застосування цього принтера в процесі поглянувши на приклади друку. Ну, ми до цього вже час. Плюс моделька, то про розміри принта або про швидший друк. Для розмірів в мене є ось такий еф шістнадцять, який я заскейлив майже на увесь принтбед. Сама по собі модель не найкраща, і тому я зламав частину хвоста, знімаючи підтримки. Але масштабність, звісно, радує. Оце перший аргумент обрати замість звичайного Core X Z модельку плюс сайзу. З нею можна, не розділюючи на окремі частини, саму модель надрукувати щось отаке прикольне і здорове. Друге застосування – розмістити на принтбеді багато різних частин для збірного принта. У мене є для вас два приклади. Оця маленька ручка потрібна, щоб подавати припой до місця пайки. Ви крутите оце кольосико, яке досить туге, до речі. І... І... О! О! І вона подає пластик. Насправді ця ручка не дуже складна в друці і не дуже велика, та шестерні всередині потребують нормальної такої точності. Зібралась вона з першого разу, і крім того, що вона трошки тугенька, працює без проблем. Тоді я вирішив надрукувати кіт-карту Porsche дев'ять одинадцять. Принцип такий самий, як молекули ковіду з минулого відео, лінк ось тут. І ця модель значно більше. І що я знайшов, приходячи в офіс? Ось таке заборонене спагетті. Одна штука, якщо дозволите. Схоже, вночі щось відклеїлось, а відсутність вбудованої камери завадила штучному інтелекту з Окто усюди. Це такий сервіс моніторингу принтера. Огляд отут. Запаузити цей принт. Ну да.
Жахливо, звісно, виглядає, але що робити? Інколи таке трапляється і тут нічого не поробиш. Але давайте ще трошки потестуємо принтер. Не дарма ж я купував усі ці цікаві моделі по інтернетах. На часі капусточка, яка хронічно менша за розміром, ніж має бути. Схоже питання в потоці, особливо враховуючи симетричну деформацію за усіма вісями. Як варіант, можна спробувати компенсувати ці піввідсотка розміру скейлом, благо орка так вміє. За те, що однозначний плюс, усі деформації максимально прогнозовані, а значить, легко компенсується навіть оновленням прошивки, якщо Creality в найближчий час її оновить, звісно. Ну і не списуйте варіант, що профіль від Max тут трошки не тойво, і треба почекати оновлення орки, або ж Creality Print. До речі, якщо хтось знайде версію з профілем, напишіть в коменти, цікаво буде подивитись на неї. Другий з цікавих тестів оцей, від Maker's Muse, прикольного австралійського чувака. Тестуються тут три речі. Оця решітка, оця башта і оці двері. Решітка має три мости різної довжини, які розставлені досить далеко один від одного, плюс отакі зубчики, які, слава Ісу, надрукувались точно і якісно. Башта була трошки залипша, але точності принтера хватило, щоб усі розрізи в ній, а це такий собі лабіринт, як в минулому відео був, відео ось тут. Лишаються двері. <laughs> І там все було складно, друзі. Мені навіть довелося притиснути їх трошки з цієї сторони. Але вони відлипли і відкрились. Прикольна моделька, на мою думку, і окремо з вами можемо зовні оглянути текстурки. Тут все теж непогано. Ну що, друзі, закінчуємо. Для кого цей принтер? Певно, для тих, хто хоче друкувати зараз більше моделей або більше деталей. Отакий простий висновок. Під капотом це абсолютно той же принтак, що й менша версія, аж до методів вирівнювання і екструдеру, що одночасно і плюс, загальні з ним деталі, і мінус, бо ход тут точно такий самий, а значить не дуже потужний в плані швидкості друку і саме flow. Чи раджу я його брати? В цілому, так. Окрім деяких незначних претензій, він у більшості своїй друкував файно. І як з усіма продуктами Creality, далі буде тільки краще. Скоріш за все. В цілому то, в Creality вийшов напрочуд нормальний принтер з коробки. Звісно, я ще подрукую, навіть зроблю вам відео мій принтер після тисячі годин, коли на ньому набіжить. Але то вже проблеми майбутнього Антона. А я з вами прощаюся. Як огляд цікаво, тоді вгатіть лайк і коментар. Ну все, я полетів лупати свої пластикові скелі. Пока.